Доброго ранку, доброго дня, любі малята, моя ви рідня. Із середою вас вітаю, день цікавий обіцяю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча, з нами попрацює, з нами й пожартує. Любі малята, ми продовжимо з вами досліджувати овочі. І сьогодні у мене у гостях хом'ячок, який дуже любить ласувати овочами. Пропонуємо вам послухати пісеньку, з якої ви дізнаєтесь, звідки ж беруться овочі.
На грядці біля хатки овочі ростуть, їх ми гарно обробляєм, овочі ростуть. Дощик з неба поливає, овочі ростуть. Тут на грядці біля хатки овочі ростуть.
А далі?
Сонце сходить і заходить, крутиться земля, а на пагінці рожева квітка зацвіла. Потім з квіточки синенькі виростає плід, з-під листочка виглядає діткам на обід.
А далі?
Нас машина бр-бр-бр-бр на город везе, нумо урожай збирати, на город везе. Сонце і земля радіють, бо збирати час. Вже достиглі темно-сині овочі у нас. Який це овоч?
Баклажан!
Правильно!
Як ви вже зрозуміли, овочі до нас потрапляють з грядки, з городу. Діти, а хто був дуже уважний і скаже, що потрібно для росту рослин? Малята, запам'ятайте, що для росту будь-якої рослини потрібен ґрунт, світло, тепло та вода. А ще, діти, щоб у нас виросли гарні овочі, нам необхідно їх добре доглядати. Ну ось, ми з вами добре попрацювали, а тепер трішки порухаємося з хом'ячком. Повторюйте за мною. Дуже спритний хом'ячок ставить лапки на бочок, головою так киває. Шийку вправно витягає, щоки свої надуває. Цілий день він не лежить, а кудись весь час біжить, метушиться, поспішає, овочі він полюбляє, поспішає він у поле, буде їсти їх доволі. Молодці, діти! Надію, що заняття вам сподобалось. До побачення!